Істини не існує. Вона не канонічне поняття. Поки мудрець мандрує, розкладає із фактів багаття. Що таке є ця правда? Є той, хто глянув їй в вічі? Вона, як біле латаття, котре не росте на узбіччі.
Істини, як єдиного поняття, не існує. Бо у кожної людини чи ком'юніті є своє розуміння правди, яке формується в силу життєвих обставин і певних переконань. Та є ті, хто титанічною працею, як ті каменярі, лупають скалу та дістаються до самого ядра фактів. Вони формують думки соціуму, слугують своєрідним ліхтарем для тих, хто заблукав у нетрях омани. Мене звуть Ірина, і я вважаю, що буду хорошою журналісткою.
Бо мене надихають креативні ідеї інших та спонукають створювати свої. Бо я спостережлива, зазвичай я спостерігаю за тим, що мене оточує, та не забуваю зазирати за кордон, аби знати, чим живе світ. Також я здатна до самонавчання і рефлексії.
Маючи як мінімум такий бекграунд, думаю, у майбутньому зможу відкрити нові професійні грані, аби слугувати тим самим своєрідним ліхтарем.